Захист персональних даних учасників дуже важливий у дослідженнях за участі людей. Основні засади правил користування інформацією та її поширення викладені у Законі України про захист персональних даних та основних міжнародних конвенціях про захист прав учасників досліджень, таких як Звіт Бельмонта та Гельсінська конвенція. Також важливо зазначити, що під час аналізу та зберігання дані мають бути в зашифрованому вигляді. Це потрібно для того, щоб відстеження характеристик окремих людей було неможливим, оскільки є ризик зашкодити їхній приватності. Шифрувати індивідуальні дані слід так, щоб нереально було визначити за певним номером окрему особу, респондента або учасника. Коли мова заходить про поширення даних, важливо також розуміти, що окрім місцевих законів та міжнародних конвенцій, питання також регулюють закони третіх країн. Наприклад, якщо дослідницька команда розділена на дві підгрупи в різних країнах, то передавання даних дуже ускладнене, адже потрібно враховувати законодавство вже двох держав. Що більш багатонаціональним є дослідження, то складніше стає зберігати та поширювати дані навіть у площині проведення аналізу та загальних дослідницьких операцій. Державна установа Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України має власні корпоративні правила поширення і зберігання даних, а саме дані мають зберігати у систематизованому вигляді, називати відповідно до правил та захищати від втрат та крадіжок. Пріоритет у зберіганні потрібно надавати первинним даним дослідження. Всі відомості повинні мати резервне місце розміщення. Персональні дані повинні мати додатковий захист, такий як обмежений доступ, фізично безпечне зберігання, наприклад, у сейфі, та роздільне розміщення або роздільне шифрування. Термін зберігання даних такий: первинні дані протягом 5 років, масиви даних – необмежений термін, фінансова документація, в якій фіксують ті чи інші види виплат учасникам дослідження протягом 5 років, інші матеріали дослідження протягом 3 років. Центр громадського здоров'я має два основні механізми надання доступу до даних: відкритий доступ, дані доступні на сайті для всіх охочих, та доступ за контрольованим запитом, дані доступні за запитом після розгляду доцільності їх поширення. У міжнародних етичних рекомендаціях SIAMS щодо досліджень, пов'язаних зі здоров'ям за участю людей, є 4 посібники, які присвячені використанню та поширенню даних – 11, 12, 22 та 24. Для всіх матеріалів, зібраних у людей під час дослідження, має бути створена система управління. Потрібно отримати інформовану згоду перед тим, як брати ці дані.
У деяких випадках припустімо застосувати процедуру інформованої незгоди. Це означає, що дані не можна використовувати, тільки якщо респондент активно з цим не погоджується. Іноді сама процедура інформованої згоди може бути відкинута у випадках, коли проведення дослідження виявиться нездійсненним або непрактичним, без звільнення від виконання цієї вимоги. Дослідження має важливе соціальне значення і не становить жодних ризиків, крім мінімальних для пацієнтів або групи, до якої належить учасник. Відповідальність дослідника гарантувати захист персональних даних респондента. За низького рівня забезпеченості ресурсами особисту інформацію слід збирати та зберігати у співпраці з місцевими органами охорони здоров'я. Науковці мають оцінювати ризик для приватності у їхньому дослідженні і знижувати його настільки, наскільки це можливо. Потрібно інформувати учасників про цілі та контекст планового використання даних, про заходи щодо захисту приватності та безпеки і будь-які ризики, пов'язані з цим, а також про обмеження цих запобіжників, незважаючи на докладені зусилля. У разі використання даних з онлайн-досліджень слід також вдаватися до засобів із захисту від можливого розкриття персональної інформації респондентів. Якщо використовують дані з публічно поширених вебсайтів без взаємодії з людьми, необхідно отримати дозвіл власників вебсайту. Дослідники мають описувати процес обробки даних у протоколі. Науковці зобов'язані звітувати про дослідження вчасно, їх реєструвати, публікувати результати, в цілому виконувати умови проведення. Під час проведення досліджень з використанням персональних даних респондентів також дуже важливо дотримуватися належних процедур для захисту їхньої приватності та забезпечення відповідального використання. Ось кілька рекомендацій, на які слід звернути увагу. Інформована згода. Отримайте інформовану згоду від респондентів, чітко пояснивши мету зберігання даних, спосіб використання, а також будь-які потенційні ризики та переваги. Переконайтеся, що респонденти розуміють своє право відкликати згоду в будь-який час. Мінімізація даних. Беріть лише мінімальну кількість персональних даних, необхідну для досягнення цілей дослідження. Уникайте зберігання чутливої або зайвої інформації. Анонімізація. Анонімізуйте або ідентифікуйте персональні дані, коли це можливо, щоб видалити інформацію, яка вказує на конкретну людину. Це допомагає захистити конфіденційність і приватність. Безпечне зберігання. Вживайте належних заходів безпеки для захисту зібраних персональних даних, зокрема шифрування, контроль доступу та безпечні системи зберігання. Обмеження цілей. Використовуйте персональні дані лише з тією метою, з якою їх зібрали.
Для будь-яких сторонніх цілей отримуйте додаткову згоду. Встановіть чітку політику зберігання даних лише на той період, доки вони необхідні. Щойно потреба в них зникає, безпечно знищуйте або анонімізуйте інформацію. Відповідальний обмін даними. Якщо ви ділитеся даними з іншими, робіть це відповідально та безпечно. Переконайтеся, що одержувачі пов'язані угодами про конфіденційність і дотримуються відповідних правил захисту інформації. Дотримання нормативних актів. Ознайомтеся з чинним законодавством про захист даних, наприклад, із загальним регламентом про захист даних GDPR у Європі. Переконайтеся, що ваша практика роботи з даними відповідає цим нормам. Етична експертиза. Зверніться по етичне схвалення до відповідних рад або комітетів з дослідницької етики, щоб переконатися, що ваше дослідження відповідає етичним стандартам і керівним принципам. Прозорість. Будьте прозорими з респондентами щодо того, як будуть використовувати їхні дані, і надайте чітку та доступну політику конфіденційності, яка описує методи обробки даних. Дотримуючись цих процедур, ви можете захистити конфіденційність і права респондентів, одночасно відповідально використовуючи їхні персональні дані з дослідницькою метою. Однак важливо проконсультуватися з експертами з правових та етичних питань у вашій конкретній юрисдикції для отримання вичерпних рекомендацій.